Увага! Звернення Тернопільської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю. Попередьте сусідів, допоможіть людям похилого віку та хворим. Якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтеся порядку, зберігайте спокій. За будь-яких обставин не піддавайтесь паніці. Будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної державної адміністрації та місцевих органів виконавчої влади.
Увага! Звернення Тернопільської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю. Попередьте сусідів, допоможіть людям похилого віку та хворим. Якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтеся порядку, зберігайте спокій. За будь-яких обставин не піддавайтеся паніці. Будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної державної адміністрації та місцевих органів виконавчої влади.
Зв'язку, зокрема, кореспондент із міста Дніпро. Вітаємо вас, будь ласка, розповідайте.
Вибач, будь ласка, повітряна тривога вже.
Увага! Звернення Тернопільської обласної військової адміністрації. Громадяни, повітряна тривога, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю. Попередьте сусідів. Допоможіть людям похилого віку та хворим. Якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтеся порядку, зберігайте спокій. За будь-яких обставин не піддавайтеся паніці. Будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної військової адміністрації та місцевих органів виконавчої влади.
Увага! Звернення Тернопільської обласної військової адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги. Всьому населенню повернутися до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного повітряного нападу противника. Завжди майте із собою засоби індивідуального захисту. Будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної військової адміністрації та місцевих органів виконавчої влади.